Олександр,
Привіт!
на якому ми електромобілі?
Сьогодні ми на BYD Song Champion Edition в максимальній комплектації. Це автомобіль з акумулятором ємністю 87 кВт, 218 кінських сил, заявлений запас ходу 605 км. Автомобіль має адаптивний круїз-контроль, утримання в полосі, сліпі зоні. Сидіння зроблені з екошкіри, в передніх сидіннях є підігрів та обдув, електрорегулювання двох передніх сидінь. Також в автомобілі система відкритого Android в цьому величезному екрані 15,6 дюймів. В цей екран можна завантажити абсолютно любі додатки, наприклад, Waze, навігацію, любу іншу, Chrome. В цьому електромобілі є дуже цікава фішечка, це мікрофон, який знаходиться в нас в бардачку. Ви можете його достати та дуже цікаво провести вечір в цьому автомобілі або подорож.
Свого вечора. Караоке.
В автомобілі є аварійне гальмування. Наприклад, якщо ви не замітили щось, автомобіль це замітить та сигналізує вам. У вас з'являється на екрані відразу камера, видно, яка відстань в сантиметрах до перешкоди.
Олександр, до якої швидкості розганяється цей електромобіль?
Максимальна швидкість в цьому автомобілі 160 км, розгін до 100 км за 7 секунд. Динаміка в цьому автомобілі дуже цікава і приємно вас здивує. Великий панорамний дах з люком, який відкривається в три режими.
Дуже гарний, стильний кросовер. Передній привід.
Передній привід. BYD є лідером продаж з електромобілів в світі. Також в цьому автомобілі є автопаркування, яке ми зараз випробуємо.